Екологічний день у рамках національного форуму «Поводження з відходами в Україні. Законодавство, економіка, технології» в обласному центрі Прикарпаття відбулось підписання меморандуму про співпрацю та партнерство між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України, Бурштинською, Городенківською, Калуською, Косівською та Надвірнянською міськими радами. Детальніше далі.
Покращити екологічну ситуацію в області у рамках меморандуму на Івано-Франківщині обговорили процеси розбудови системи управління твердими побутовими відходами. До спільної роботи наразі долучились 5 громад Прикарпаття.
Проводилася важлива і важка робота з усіма територіальними громадами. І мені надзвичайно приємно, що є ті громади, які перш за все розуміють важливість побудувати ту систему в області. Я би навіть сказала, відповідну таку конструкцію поведінки з твердими побутовими відходами. Вони перші виявили бажання виділити землю, провести відповідні громадські слухання, пропрацювати із населенням, ознайомити людей з тими кроками, які будуть втілені.
Я впевнений в тому, що під відповідною координацією Івано-Франківської обласної військової адміністрації той регіональний план, який буде розроблений вже відповідності до закону, він буде дієвим і точно зможе показати, що Івано-Франківщина розуміє і знає, як поводитися з відходами так, як це передбачено європейськими нормами.
Відповідний рамковий закон про управління відходами Верховна Рада України в цілому підтримала у червні 2022 року.
Ми сьогодні в міністерстві завершуємо формування вторинного законодавства. Але законодавство – це фундамент, а ми повинні сьогодні говорити про практичну реалізацію, про конкретну інфраструктуру, яка точно може з'явитися на Івано-Франківщині. Ми в міністерстві сьогодні працюємо над тим, щоб дати можливість громадам залучити в першу чергу інвесторів або в разі зацікавленості мати доступ до дешевого кредитування з іноземних банківських установ.
Всі ми хочемо жити в тій країні, яка, як сказав пан міністр, буде чистою. Для цього потрібно, ми не хочемо, щоб у нас були сміттєзвалища, ми хочемо відповідної інфраструктури і відповідних реалізацій в питанні поводження з побутовими відходами. Це є важка робота, це є непроста робота, але надзвичайно важливо, що ця реформа і ця робота робиться в час війни.
На сьогодні в Івано-Франківській області продовжується робота над планом реалізації ідеї та затвердженням стратегії.